Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 27 липня. Я пропоную вам на суботу, 27 липня, оглянути карту бойових дій. Відразу хочу вас попросити поставити лайк, прокоментувати, підписатись, хто ще не підписаний на YouTube 24, і, звісно, поділитися зведенням по лінії бойового фронту станом на 27 липня. Це дуже важливо, тому що так працюють алгоритми YouTube, і більша кількість людей зможе переглянути, що ж відбувається на лінії бойового зіткнення. А сьогодні інформації хорошої дуже і дуже немало. Ну, в першу чергу хочу вам сказати, що є вже підтвердження від Головного управління розвідки з джерел, які повідомляють від ГУРМО, що безпілотниками було атаковано відразу три військових аеродрома Російської Федерації. Три. Тобто в ніч на 27 липня, хочу вам сказати, та вранці цього ж дня внаслідок операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України були атаковані військові аеродроми держави-агресорки в місті Енгельс Саратовської області. Ось на ваших кадрах продемонструю. Енгельс знаходиться ось від кордону з Україною. Його відділяє 475 кілометрів. Якщо ми проведемо до позиції наших, це понад 650 кілометрів. Окрім Енгельса Саратовської області, військове аеродроми Дягілєво Рязанської області, це вже ближче до столиці Росії, ось Рязань до Москви. Це 225 кілометрів від Москви знаходиться цей Дягілєво, відповідно 25 кілометрів від кордону з Московською областю. Ну і, власне, у нас є кадри, як летів безпілотник. Це наразі не влучання, але про влучання ми ще з вами поговоримо. Давайте подивимося, поспостерігаємо, як же ж дрон летів. Ну і третє військове летовище Російської Федерації в Мурманській області називається Оленья. По ньому зараз говорити детально не буду, проговорю по перших двох, тому що там є серйозне, дуже серйозне влучання. Та от, що відомо по, власне, Дягілєво і Енгельсу. Летіли безпілотники. Міноборони Російської Федерації повідомляє традиційно, що вони все збили. Якщо ж говорити безпосередньо по Рязані і Дягілєво, там знаходиться стратегічна авіація Російської Федерації, в тому числі Ту-22М3. Це ті бомбардувальники, які засекречені, начебто невідомо з чого, як вони складаються всередині. І, відповідно, завжди її піднімає цю авіацію Росія, аби бити по території нашої України. Окрім цього, якщо згадувати про Самару і Енгельс, там також базується немало російської авіації.
Відомо наступне, що там теж тушки стоять, Іл стоїть, і це вже, до речі, не перша атака на Енгельс. Але наразі це з джерел все, що відомо, а от по Оленьї. По Оленьї є трішки більше інформації. Давайте я вам покажу, де знаходиться Оленья. Вона знаходиться дуже-дуже далеко від кордону з Україною. Оце от Мурманська область, Республіка Карелія, проїжджаємо Карелію і десь, так, чекайте, щоб я не загубив цю. Ось, бачите, Мурманськ. Тобто мені важко взагалі вам продемонструвати логістику, аби ви зрозуміли, лише скажу вам, що відстань від кордонів з Україною до Мурманська і аеродрому Оленя 1800 кілометрів. І тим не менше, наші безпілотні літальні апарати долетіли до аеродрому військового Оленя і є влучання в Ту-22М3. Це ракетоносець-бомбардувальник, про який ми говорили, вам демонстрували, ті самі так, що стоять в Саратовську в Енгельсі. І, відповідно, є вже влучання, характер пошкодження і наскільки серйозно ушкоджений той Ту-22М3 наразі невідомо. Але факт того, що дрони долетіли і влучили, є. І місцеві пабліки там демонструють і фото, і відео не самого влучання, а те, що є задимлення над цими летовищами. Найцікавіше те, що Міноборони Російської Федерації каже наступне, що загалом над територією Росії було збито щонайменше 12 дронів «Камікадзе» в Курській, Білгородській, Ростовській, Брянській та в Липецьких областях. Всюди вони були ліквідовані. Ну і що найцікавіше, що далі пішли підтвердження, ну верніше не підтвердження, а за джерелами в Головному управлінні розвідки, що 21 липня також були влучання по території Російської Федерації, було знищено гелікоптер Мі-28, також К-226. Це населений пункт Томіліно, Московська область. Там є національний центр вертольотостроєння Міль і Камов. От, власне, туди і влучили. І 24 липня внаслідок диверсії було знищено багатоцільовий гелікоптер Мі-8 на території аеродрому Міністерства оборони Російської Федерації Кряж у Самарі. Самара також постраждала. Бачимо підтвердження дуже, ну, верніше, інформації з джерел від Головного управління розвідки дуже-дуже немало, що є хороші влучання. Якщо будемо говорити по підтвердженнях, що відбувалося на лінії бойового зіткнення за останні 24 години, є вже деталі по влучанню атакамсами по Криму. Відповідно, пригадуєте, так, розповідали вчора, що в районі Новофедорівки, ось, і там є аеродром в районі Сак, Новофедорівка, Саки, прилетіло, самі росіяни казали, летіло 4 ракети «Атакамс», 2 вони збили, одна не долетіла і ще четверта десь зникла. Ну, тобто знову влучань не було. Є деталі, про це пише Fighter Bomber, це такий авторитет серед окупантів портал, який відстежує все, що відбувається з, відповідно, авіацією. Ну, в першу чергу, Він почав писати, що там хвилина мовчання, тому що загинули там якісь російські військові. Зрозуміло, що є влучання і є двохсоті. По-друге, він каже наступне, що потрібно негайно в тому місці та й загалом на точки базування і авіації, і техніки російської, негайно, аби були аптечки і вміти ними користуватися. Тому що, очевидно, по вчорашньому прильоту не встигли врятувати, бо банально не мали ні аптечок, ні як ними користуватися не вміють. Ну і також найцікавіше, що каже цей файтер-бомбер, про наступне, що є в них проблеми з Збройними силами України, нашими оборонцями, тому що підльотний час, вірніше, час виявлення дислокації авіації їхньої і приліт скоротився до 6 годин. Тобто від часу, як було запеленговано авіацію ворога на аеродромі, в нашому випадку Новофедорівка, до моменту удару проходить менше 6 годин. Дуже оперативно все розгортається. І відповідно вони кажуть, що треба переміщати військові літаки кожних 5 годин. Ну і також скаржаться на те, що біля Новофедорівки, якщо ми глянемо, північно-східніше є Шовковичне населений пункт. Чому я його вам демонструю? Між Новофедорівкою і Шовковичне орієнтовно 13 кілометрів. Чому я на ньому акцентую? Тому що от один з пабліків, осієнтери показали, що після вчорашньої атаки також знищена радіолокаційна система «Небо-М». Це дуже потужна штука, яка виявляє підліт ракет різного роду, в тому числі і балістичних ракет, що важливо, так, тими, якими наші сили оборони вражають позиції ворога. Так от, знищили цю «Небо М», і це фактично закрили очі росіянам в цьому напрямку. Що найцікавіше, це не вперше влучання і нищення «Неба М». Пригадую, кілька місяців тому також Чорноморське, ось на карті ми глянемо, мис Тарханкут, також росіяни тримали тут радіолокаційну систему «Небо М», і також вона була уражена. Ну і вчора, нагадаю вам вкотре, бо вже про це говорили раніше, під Джанкої також було рознесено комплекс С-300. Загалом, що варто сказати, і згадуючи інтерв'ю сирського виданню британському The Guardian, що Крим реально, Збройні сили України знають, що з ним робити і як його деокуповувати, а для росіян і Путіна це є серйозний головний біль. Чому? Тому що фактично все, що вони можуть, це через Керченський міст або ж переправою, або, згадайте, паром, так, Слав'янін, який був уражений на паромі Кавказ. Відповідно, в цьому напрямку вони можуть перекидати сили ППО для того, аби продовжити намагатися захищати свої аеродроми. Мало того, що ГУР раніше передавало, Що ворог перекинув всі свої і техніку, і авіацію от з центру і півночі півострова глибше на південь, аби убезпечити від ударів. Бачимо, не допомагає. Ну і що це виглядає? Зараз вже кажуть, що появився там С-500 російський ППО, яке начебто краще за С-400. Насправді вони однакові і призначені для того, аби намагатися збивати балістичні цілі, але в них це не виходить. І от прильоти по Саках – це є наслідок цих ударів. Відповідно, як виглядатиме наступна ситуація? Росіяни далі будуть звозити в Крим засоби ППО і авіацію, далі наші Збройні сили будуть нищити, і так буде тривати постійно, допоки в них фізично не буде змоги повністю захищати Крим. Але загалом тенденція така, що Крим зачищається. І це лягає в площину новин з Сполучених Штатів Америки. Наш посол в Сполучених Штатах Америки Маркаров каже наступне, що до кінця року в нас вже з'явиться авіація, вона буде працювати на фронті. І відповідно, а це вже Коваленко, так, злий одесит, воєнний військовий експерт, повідомляє, що проводить аналогії з F-16, тою кількістю, яку нам прийде, десь орієнтовно нам 6 має в цьому році, як мінімум, пройти, що вони будуть справді різною силою, тому що він наводить приклад, як 22-й рік і перші 4 установки «Хаймерс», як вони зуміли повністю поламати плани ворога, відігнати його з Харківщини і відігнати його з правого берега Дніпра, так, з Херсону. Ну, будемо чекати авіацію, насправді, я думаю, має допомогти. Ну, а от розчищення Криму якраз для цього і слугує, аби авіація F-16 себе краще почували в повітрі, відповідно, були менші під ураженням. Що ж, давайте безпосередньо на лінію бойового фронту пройдемося. Розпочну я з Вовчанська традиційно, якщо ми говоримо по ЛБЗ. Що відомо, було 3 бойових зіткнення за останні 24 години. Це традиційно промалюю вам. Це є, так, не звикся я ще з навігацією новою. Deep State, ось Вовчанськ, ось тут були бойові зіткнення також, в напрямку Липці, Глибоке і Лук'янці. От я промовляв, це промалюю тут Глибоке і Лук'янці. Загалом успіху ворог не мав, намагається збирати сили та засоби. Нагадую вам, що в районі Липців працюють доповнені особовий склад росіян, доповнений, збільшений, там в тому числі 155-та бригада морської піхоти, та, що я вже не раз вам казав, працювала на Вугледарському напрямку, в 22-му році під Київ заходила, ну вона під Вугледаром була дуже добре розбита. Якщо говорити по Куп'янському плацдарму, ворог продовжує використовувати КАБи, ФАБи і продовжує артилерію обстрілювати, звичайно ж, це Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Взагалі дуже і дуже непроста тут ситуація, тому що населення ще є цивільне, намагається його вмовити виїхати, але безрезультатно. Деякі люди кажуть, що я тут народився, це моя хата, відповідно, я нікуди не вийду. Ну і ризикують, звичайно, своїм життям. А якщо ми глянемо на лінію бойового зіткнення, чи щось змінилося саме на цьому плацдармі, бачимо, ЛБЗ не міняється, мета ворога є також незмінною. Так, ось від Піщане, яке вони окупували минулого тижня, рухатися до водоймища і, можливо, брати в кліщі Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, ну і Синьківки також рухатись в цих двох напрямках. Ситуація далі залишається загрозливою. Будемо стежити і повідомляти, що відбувається на цьому напрямку. Біля Діброви, так, активні бойові дії Серебрянське лісництво. От якщо ми глянемо на зміну по карті бойового зіткнення, ось біля Діброви ворог зумів трішки-трішки просунутися на кількасот метрів. Ну, це в напрямку, звичайно, Зарічне, Торське, Ямпіль. Ну і рухатись, звичайно, що має намір через Серебрянське лісництво до річки Сіверський Донець. Ну, все, прив'язати до цієї ріки і заходити в тил, намагатися Білогорівці, ну, швидше, напевно, і також і в бік Сіверська. Ну, я так схематично вам намалював. Що відомо загалом по Сіверську, найактивніші бойові дії були в районі Верхньокам'янське. Ворог орієнтовно останні півтора тижні активно намагається загалом тиснути в лобових атаках і південніше. От зараз вам промалюю, навіть ближче намалюю, тому що, пригадуєте, я вам розповідав, що вивісив прапор ворог Івано-Дюрівка, якщо не помиляюся, називається. Зараз я знайду його на мапі, бо він дуже маленький населений пункт, між Виїмкою і Спірне. Ось. Дар'ївка, перепрошую, Івано-Дар'ївка. Тут ворог вивішував свою тряпку, ну за кілька годин ця тряпка була знищена вогнем артилерійським, і, відповідно, особовий склад росіян, який там знаходився, відразу ж пошкодували, що вони диверсійно-розвідувальною групою зайшли в цьому напрямку і вивісили свою тряпку. Так от, Виїмка, Спірне і Верхньокам'янське. В цьому напрямку ворог атакує активно. Найбільше атак було відбито в районі Верхньокам'янське. Ну, знову ж таки, під атаку, звичайно, це є Сіверськ. Сіверськ від позиції ворога на цьому напрямку знаходиться, бачимо, орієнтовно 12 кілометрів. Це і плюс, і мінус. Це загрозлива відстань, тому що ворог може намагатися використовувати артилерію, але, що найцікавіше, їм значно важче, бо це лінія бойового зіткнення, це нуль, і артилерію так близько не підтягують. А от наша арта, яка знаходиться саме в районі Сіверська, дуже добре може працювати, тим паче вона західна 135 мм, може бити по радіусу позиції сил противника. Це є і Виїмка, ось демонструю вам, і Роздолівка. Теж на початку минулого тижня ворог просунувся в цьому напрямку до Переїзне, і рухатись нам буде намагатися Званівка і от вище Свято-Покровське. Це от ми з вами проговорили про сіверські вклинення наших позицій і багатомісячні, та навіть вже більше року ворог безрезультатно тут намагається тиснути. Часів Яр. Тут ситуація дуже непроста. Бахмутський Бало, який працює на цьому напрямку, має свій телеграм-канал і регулярно повідомляє, що відбувається на цьому плацдармі. Найбільше ворог тисне з боку Богданівки, напрямку Калинівки і от південь від Часового Яру. Нагадаю вам, що всі бойові активні дії тривають в районі каналу Сіверський Донець-Донбас, який от розтинає третину міста східного Часів Яр. Загалом Часів Яр виглядає жахливо, повністю знищений. На північ від Часового Яру, знову ж таки, повторюся, тривають активні бойові дії. І каже Бахмутський Балуш, що саме сьогодні в першій половині дня, 27 липня, було відбиті всі атаки, потужні атаки ворога. І каже, що безпрецедентно велика кількість була застосована ворогом FPV-дронів. Каже, що дрони справді дуже і дуже літають з боку ворога, але все відбито. А якщо говорити про південніше від Часового Яру, що відомо наступне? Кліщіївка, Андріївка, позиції не міняються, регулярно повідомляють бійці, що відбивають всі атаки ворога. Ну, а от якщо ми підемо південніше, тут ситуація дуже і дуже непроста. Це знову ж таки Торецьк, торецька агломерація. І тут є загроза оточення. Загроза оточення, по-перше, хочу вам сказати, це каже видання Більд, їхній оглядач, тамтешній оглядач мапи, так, німецький, але він орієнтується абсолютно лише на карту Deep State. І він припускає, що от, власне, просування росіян до Юр'ївки і Нью-Йорка, а загалом, до речі, покажемо вам, як Нью-Йорк виглядає. Ну, активно росіяни намагаються його знищувати, скидують і фаби, і каби, і артилерію пристрілюють, тобто все горить, ну от ви бачите, так, це наслідки прильоту авіабомб, ну просто жахливі кадри. Але це принцип ведення війни росіян, особливо останні місяці, вони просто взяли собі за основу тактику руйнувати все просто, рівняти з землею, ну а потім намагатися заходити якимись диверсійно-розвідувальними групами або іншими підрозділами з бронетехнікою і, так би мовити, зачищати ті позиції, які забомбили. Так от, повертаючись до Рьопки і Більд, що відомо, що він повідомляє, що загроза руху від Юрівки Нью-Йорка, а також Шуми Залізне, може зробити наступне, що в нас будуть проблеми власне, з цим оточенням. Я зараз його омалюю вам. Ось наших позицій. Насправді, хлопці на місцях, які працюють там, і київська ТРОшка, яка була прикомандирована до 41-ї бригади, які працюють на торецькому напрямку, кажуть, що дуже і дуже непроста ситуація, але не виглядає зовсім на те, що буде якесь оточення. Це раз. А по-друге, я вам вже казав, що агломерація Торецька дуже щільна і вона важка надзвичайно для просування, особливо для наступальних дій. Тому це ще більше ускладнює те, що каже Рьопке, оточити наші позиції. Але тим не менше, ситуація дуже і дуже тут непроста. Ну, якщо от глянемо далі на Очеретине, так, і в напрямку Воздвиженки. Ось Воздвиженка, і Очеретине. Загалом тактика, і про це каже, до речі, Інститут вивчення війни в росіян наступна. Вони трішки поміняли, вони намагаються тиснути по всіх напрямках. От напрямок Очеретине однаково тиснути Торецьк і Часів Яр на цьому плацдармі. А таким чином вони хочуть створити тиск на всій ділянці цього фронту і малими тактичними групами просуватися по 100-200 метрів. Мета ж, знову ж таки, незмінна росіян, це, власне, траса Покровськ-Костянтинівка Т-0504. І, відповідно, також виходити на трасу, яка веде до Карлівки. Давайте я краще ось так от промалюю. Ось траса Покровськ-Карлівка і, відповідно, Покровськ на Костянтинівку. Ці дві траси, вони дуже важливі. Відповідно, вони рухаються, ви бачите, де, в якому напрямку. Ось намагаються вклинитись між цією двома трасами. А кожного дня в них, на жаль, тут є просування. Та й Володимир Зеленський доповів вчора в вечірньому зверненні до українців, що Покровський напрямок зараз є найважчим. І каже військово-політичне керівництво України, що будуть посилювати цей напрямок. Давайте детальніше вам розповім, що відбувається. По-перше, глянемо, де ворог просунувся. Штрих-пунктиром ви бачите, так, вдалося повністю окупувати Вовче населений пункт і від Вовчого рухатися південніше. Так, давайте я ось так от вам промалюю. До Новоселівки. Новоселівка взагалі ситуація також вкрай складна і очевидно, що довго позиції не вдасться тримати. Спочатку вони взяли Вовче, а тепер рухаються з півночі на південь біля Новоселівки першої. Ну і те, що вам ще 2 чи 3 тижні, може і більше тому казав, ось ви бачите, так, зайшов ворог з південно-східного напрямку в Яснобродівку, штрих-пунктером промальовано, і є загроза, наразі невідомо, так, от є сіра зона. Я колись вам розповідав, що тут може бути теоретичне оточення наших сил. Але за непідтвердженою інформацією, начебто вже почали виходити ось таким напрямком наші підрозділи і уникнути взагалі оточення. Загалом це неприємна ситуація, і вона вже повторюється за останні кілька днів, тому що подібне щось було в районі Прогресу. Пригадуєте, давайте я вам продемонструю. Ось Прогрес кілька днів тому, з 23 на 24, ви ж бачите, яка була надзвичайно загрозлива ситуація для нашого 31-ї бригади ось на цьому напрямку. Але дякувати їхнім зусиллям, титанічним зусиллям і просто таким героїчним діям, їм вдалося вийти з цього оточення. Загалом, ви маєте пам'ятати, що операція з виходу позиції інколи є значно важчою для складання, аніж наступальні операції. Тому це просто такі феноменальні аси наші, які зуміли вийти з цього оточення. Ну, керівництво, я сподіваюся, наше військове візьме це до уваги, тому що такі от речі є вкрай неприпустимі на лінії бойового зіткнення.
Якщо говорити по Красногорівці, в районі Курахова, тут активні бойові дії. Ну і от буквально перед тим, як розпочати вам розповідати про лінію бойового зіткнення, біля Красногорівки наступна відома ситуація. Бійці наші кажуть, що ворог дуже сильно посилив атаки і буквально станом на 27 липня на 15 годину застосував більше 15 одиниць техніки, аби повністю окупувати Красногорівку, рухаючись з півдня на північ. Ну і ми прекрасно розуміємо, так, що це є напрямок Курахова, і ворога цікавить саме напрямок на Курахів, Карлівка, знову ж таки, так, вихід на Покровськ від Карлівки, від Курахова вниз, рухаючись до Вугледару. Така от ситуація на Східному фронті, вона справді непроста. Ну і ворог також застосовує, от ви бачите, давно не було в районі Приютного активних бойових дій з боку ворога. Тепер і аналітики Deep State промальовують Приютне, Старомайорське, Урожайне, тиснуть також на Запорізькому напрямку. Загалом кажуть, що і на напрямку на Велику Новосілку, ось продемонструю Велика Новосілка, і також на Оріхівському плацдармі. Росіяни дуже, так, зближу вам, дуже хотіли б зрізати ось цей плацдарм на Оріхів, тому що вони без цього зрізу втрачають дуже багато живої сили своєї, тому що б'ють лобові атаки в районі Роботиного. Таким був огляд карти бойових дій станом на 27 липня. Обов'язково хочу вас попросити, знову ж таки, підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк і поділіться. Тому що дуже важливо знати, де наші герої 24/7 захищають нашу землю і вибивають ворога. А ви знаєте, що як дивитися на зведення, то кожного дня більше тисячі окупантів покидають нашу святу землю завдяки роботі наших оборонців. Що ж, мене звати Ігор Гаврищак, з вами побачимось в ефірі 24 каналу.